Викликає агресію, якщо хтось в їх полі ставить свої інтереси вище. Тобто це одразу викликає дисбаланс, бо дивись, я свої інтереси поставив нижче твоїх. Моїх інтересів не існує, допоки ти не поставиш мої інтереси вище своїх. Тобто люди наче грають в таку гру, де вони, відмовляючись від себе, обирають іншу людину, щоб та обрала їх. Це така модель. Я себе не визнаю, підлаштовуюсь під тебе, а ти підлаштовуєшся під мене. І як тільки в такій зв'язці одна людина каже: ні, мені мій комфорт, мої інтереси, вони зараз важливіше, то з'являється цей дисбаланс. Тобто теоретично, якщо дві людини ставлять свої інтереси на перше місце, то у них можуть бути якраз рівні стосунки, рівні домовленості, і так само вони можуть спонтанно перенести зустріч, щось поміняти, тому що обставини змінились. Вони не будуть до самого кінця намагатись задовільнити іншу людину. І от в цьому місці лежить оця ідея про бути хорошою дівчинкою, бути хорошим хлопчиком, бути хорошою людиною, задовільнити потребу іншого, задовільнити очікування іншого від себе, навіть коли тебе напряму ніхто про це не просить.